Якісний догляд за шкірою – запорука збереження молодості та краси якомога довше. Чи варто говорити, що підбиратися він повинен з урахуванням усіх особливостей шкіри, від типу до стану на даний момент. Консультація косметолога з комп'ютерною діагностикою на апараті VISIA допоможе проаналізувати особливості шкіри, створити ідеальний графік салонних та домашніх процедур, знайти найефективніші способи вирішення косметологічних проблем. Професійна консультація косметолога з діагностикою – це виявлення індивідуальних особливостей шкіри, її типу, проблем та естетичних недосконалостей, ретельне роз'яснення результатів та можливостей, розбірка індивідуальної схеми догляду та процедур, які забезпечать ідеальний ефект без шкоди для здоров'я. Рекомендації щодо домашнього догляду для максимального ефекту. Варто зазначити, що такого роду консультація рекомендується як для чоловіків, так і для жінок, та особливо для підлітків, особливо в період активного росту та гормональних змін, оскільки в цей період їхня шкіра особливо вразлива.